Недбальство чиновників призвело до лиха. В Одесі на вулиці Малій Арнаутській 3 червня сталося чергове ДТП. Одеський мотоцикліст потрапив у яму глибиною близько 60 сантиметрів, що не була огороджена чи позначена. За словами працюючого неподалік від місця ДТП чоловіка, злощасну ділянку ремонтували лише 2 тижні тому. Сам мотоцикліст, який отримав перелам ноги та політравми, розповів, що намагався уникнути ДТП, але через глибину ями в нього це не вийшло.
Приближался к перекрестку Воровского-Свердлова, увидел огромную яму, решил сбросить скорость, вытормозился чуть. Понесло. Остановиться уже не смог, не справился уже с мотоциклом и лег.
Цікаво, що наступного ж дня яму було ліквідовано. Виникає логічне питання: невже для того, аби чиновники справно робили свою роботу, обов'язково мають з'являтися людські жертви?
Мы будем пикетировать мэрию и требовать наступления ответственности для этих чиновников. Больше мы это терпеть не намерены. Мы теперь намерены с этим бороться. Мы наметили целый план действий, как мы будем поступать в таких случаях. То есть мы обязательно будем привлекать виновных и к суду. И в данном случае вот этот потерпевший Игорь будет обязательно обращаться в суд на тех, кто не проконтролировал, чтобы яма на дороге была отремонтирована, из-за чего он пострадал, он и его мотоцикл.